Доброго вечора, друзі. Сьогодні піде таке, блядь, таке відео хороше, що просто далі нікуди. От наскільки мені відомо, і скільки я працював, і бувало магістралі е, водяні треба було прокладати там на отоплення і все. Я знаю, що так. Ось котел. І от таким чином повинно йти донизу, повинні йти труби, чітко вертикально, ніяких нема м, здвигів. Так же само там електрика. Ось у нас йде, допустим, розетки, вона піднімається вертикально, все чітко, щоб ти знав, що там знаходиться провід на подальші роботи. Все б не предвіщало бі- біди, блядь, все було би хорошо, но ні, видите ли, сантехніку щось в голову збрело попередньому. М, Чи що йому, я не знаю. Вів, вів, далі йому не хватило сили чи ума тридцять сантиметрів провести, чи сорок, скільки тут відстані, ну хай п'ятдесят сантиметрів в сторону. І підняти ці труби чітко вертикально о, котлу, по центру котла, блін, собі вертикально підняв цих чотири трубки. Ні. Так його щось, блін, закортіло візерунки, узори построїти, блядь, якісь, може тут ляпнина мала бути, чи що тут мало бути, ну просто взагалі капець. І ось тепер така ситуація. Пробурували на подрозетник, хто знав, що тут труби будуть, ніхто не знав, бо тут мала бути ще одна розеточка. І прям по центру дві труби захерачили. І тепер ненужної роботи на, блін, на півдня роздовбати це все треба, е, перепаяти, зробити і назад заробити ж трубу. Та більше того, що треба буде чекати якихось днів три-чотири, щоб ця ж труба висохла, щоб вона. Щоб можна було виконувати якісь подальші роботи, там гідроізоляції і проче остальне. Ну блін, ну це просто кошмар. Ну що, чому так все безвідповідально? Це ужас, це капець.